Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Йоно Подківанок, шолом, боназіва! Так вітаються у нашому селі, селі Вертеп.
двадцять років тому, коли закарпатські лялькарі ставили виставу «Недотепа із Вертепа» Дмитра Кешелі, гадали, що вона на кілька сезонів. А тут уже й два десятки років на сцені з тими ж акторами, з тими ж декораціями. Академічний обласний театр ляльок «Бавка» запрошує на святкування цієї дати у форматі мистецького заходу «Феномен національного світобачення в знакових творах сценічного мистецтва» у четвер, двадцять дев'ятого лютого. Саму виставу покажуть о шістнадцятій нуль нуль.
двадцять дев'яте число буває раз на чотири роки. І також є ця унікальність, що саме в цей день відбулася прем'єра, і вже наступного дня буде весна, яка буде нести зовсім інакші почуття. Ця вистава входить в золотий фонд не тільки наших закарпатських театралів, але і всієї України. Тому що ця вистава, яка задала тенденції розвитку театрального мистецтва в Україні через національний характер, через національні звичаї, через культуру українську. І тут відкривається цілий всесвіт, який задумав Дмитро Кешеля.
Після вистави відбудеться круглий стіл з міжнародною участю.
Буде залучений і УНІМА європейський, і українське студентство. Так що, я думаю, це обговорення, яке буде відбуватися, буде ще знакове тим, що можна буде обмінятися думками, своїми враженнями.
Виставу ставили для дітей, але час показав, що вона цікава й для дорослих, каже режисер-постановник, заслужений артист України Олександр Куцик. Адже йдеться про любов до рідного краю, до культури, до автентичного, до свого неповторного. Зрештою, як не втратити себе та свою спадщину багатьох традицій.
Хлопчик шукає відповідь, звідки я, хто я. І це цікаво не тільки українцям, а виявилося цікава тема для всіх, де ми тільки не показували цю виставу. По всій Європі і всюди казали, а це, ви знаєте, це і про нас. Мабуть, в цьому є унікальність, що Дмитро Михайлович е- Кешеля розказав історію про, про хлопчика із Закарпаття, яке стало таким історія про маленького принца Закарпаття.
Тема вистави «Хто ти?» Своєрідне дослідження й виконує хлопчик із закарпатського села Вертеп. Село оточують сценографічно не гори, а янголи-охоронці.
Такий образ вистави, які оберігають це село. Ангели не тільки, не тільки гори, вони оберігають людей, які тут живуть. Вони оберігають тих персонажів. І центральне – це вертепні ясла, де народився Ісус Христос. І, і образ, де де народжуються наші всі персонажі, вертепчани із села Вертеп.
Унікальність вистави і в тому, що її виконують лише двоє акторів.
Цей весь світ оживляють, одухотворюють двоє акторів – Наталія Орешнікова і Микола Карпенко. І це унікальне явище, коли у виставі грають всього-навсього двоє акторів.
Унікальними у виставі є і ляльки.
Вони дерев'яні, їх це дуже кропітка робота. Оце все треба якби зробити, вичухати, потім поз'єднати. Тобто в, в масці кожного персонажа закладений характер. Персонажів багато в виставі, таких основних ляльок там іде е, бабка Фіскарушка, дід Соломон, е, учитель Фейса, Годя, е, циганка. Оце є основні. І самий головний герой – це Митрик.
Ляльки механізовані.
Вони е, рухаються за допомогою штоків, які знаходяться, бачите, голова, і далі він чіпляється на тіло. І ниточка, яке вже ми працюємо руками, ногами. А оце ми просто, щоб додати жест, то я вже беру рукою. Тобто така змішана система, вона складна. Ну, тобто, тому що одна рука у мене повністю відповідає за те, щоб лялька рухалась, а інша я вже хочу, коли там стан якийсь підкреслити або щось знайти, то я допомагаю собі цій рукою.
Двадцять років вистави минули надто швидко, зізнається пані Наталія.
Ну, я просто в шоці, що двадцять років пройшло. Е, вона дійсно дуже цікавий був літературний сам по собі матеріал.
Україномовна вистава подорожувала Європою, і її легко розуміли без слів та відчували глядачі за кордоном. А власний матеріал використовують із навчальною метою для акторів. Зокрема, колориту додає використання діалектизмів.